Бабак будить знижки в Аврорі. Бабак передбачає, коли закінчиться зима. І йому вдається, бо зимовий розпродаж триватиме з 20 по 26 січня. Отож, потрібні речі та цікавинки зможеш вхопити за ще приємнішими цінами до мінус 35%. Тому переглядаймо разом, що цікавого я знайшла за знижками бабака. Це як солодощі, так і косметичні засоби. Навіть купа фарб була зі знижками. Ось такий тінт, новиночка, до речі. Ось такі пазли, кавуська, косметичні набори, дуже багато косметичних наборів. Знову капучино. Засоби гігієни були на знижках, різноманітні. Також ось такі різноманітні сніжколіпи, ось такий найбільший. І в посуді було дуже багато різних знижок, і в смаколиках, і навіть в іграшках, і навіть знову гігієна, і навіть мила качечка на знижці, навіть спортивні речі завезли. І